У литвами святих наших, Господи Ісусе Христе, Боже, наш помилуй нас. А -мін. А -мін. Слава Тобі Боже наша слава Поміх, Царю небесите Душі істини, що всюди си все наповняєш. Скарбені би життя подателю, прийди і привіселися в нас, злочинися нас і лиця і смерних і спасибай душі наші, святий Боже, святий хлібкий святи, святи безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий хріпкий, святи безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий, хрій після безсмертний, помилуй нас, слава Сину, Святому Духові і нині повсякчас, і на віки віки, Ам. Присвяти, Гой, Си, помилуй нас, Господи, очисти ажихи наші, влади прости, беззаконня наші. Святий посвіти, сіли, немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Суси Сину, і святому Духові, і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Отже що є Сина Небеса, Нехай святиться, я, Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і народи нас у спокусу. Але вислови на світлока, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Свято Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Боже Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слову Твоєй силой, святовою любви, і ми посещаємо Господа ми бивами. Придіде, покінці в цареві нашому Богу, приділе, покнівся Христові, Цареві нашого Богу, приділе, покінці і припаді до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твої, і поможе служить Твою, очисти беззаконня моє. Хай бачу ми мене з і від гріха, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди передо мною, проти тебе рівно, я зрішив, і перед Тобою смовченим, той прай ти в слова твоїх, і переможеш, коли будеш судити, це в беззаконні не зажати. І в ріках родила мене мати моя, це бо на полюбив єси, невідомий де не мудрості своєї, я вити мені, Окропи мене, і сопом'яжися, і обмий мене і в сане від снігу, дай мені почути радість і веселість, знадіть кості сокрушені, відверни весети від ріків моїх. Всі беззаконня мої очисти, серце створи, мені, Боже, і духа право могили в моєму, не візьми мене від лиця Твого, і духа Твого святого, не в від мене, Верни мені радість спасення Твого, і духом величим утверди тверди мене, вкажу беззаконним здорові Твої, і нечистиві до Тебе, на і Ізбав мене віри крови, Боже, Боже, спасення мого, і язик мірадісно прославить справедливість Твою, Господи, був мої відкри, і уста мої сповісять хвалу Твою, бо якби ти жертви запотів дав би я, та все палиня ми на тобі, жертва бою до сокрушений, серцем сокрушений і смиреми, мов не погріб. Щастило, Слади, благоволення Твоїм сілом, і нехай з принесем Ірусалимській, тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і все палення, тоді положить на і так і в єдиного Вірую в єдиного, всенажителя, Творця неба і землі Сон. Господи Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного і відця родженого перед усіма віками, світло і світло Бога істинного, від Бога істинного, Родженого, несотвореного Єдинослушного, насушного, Зо зовсім, що через нього все сталося, він за нас людей нашого, ради спасення, зійшов із небес. І оплатився з Духа Святої, Марінівий, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день зі і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворящого, що відсяє сина, і сходи, що за семи синові, не поклоняє мирів на славе, що говорив через пророків, єдину святу Соборне, Апостольську церкву, і сповілі одне хрещення на відпущення гріхів, очікуй воскресення мертвих і життя будучого Він. Слави прости відпусти, Боже, Боже рішення наші, вольні, невольні, що в Слові, і ді, свідомі, несвідомі, що в думці, і в помислі, що в день і ночі, все нам прости, Бога і чоловіка любят, погороди си Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти і жинами. І благословений Лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і змовителя душ наших, Достойно його істину величати блажену тебе Богородицю, присно блажений і непорочну, і матір Бога нашого щесніше від херовинів і незвіляно сламіших від Серафимів, що без отквітня Бога Слова породила. Суши, Богородицю, тебе велишаємо, від твою милість прибігаймо, родице Діво, молитвами нашими в скорботах не гордих, але від Візьма на чиста і благословена, Преславна, присудіво городице, прийми молитви наші і донеси і синові твоєму, і Богові нашому. Щоб спазати в тебе душі наші, всі небесні сили сидяни, архангелі, моліть Бога, за нас грішних, святі славні, сипання, апостоли, пророки, мученики, і всі святі, моліть Бога, за нас грішних, уповання нам Отець, прибіживши наше син, і покровити нам Дух Святий. Тройця свята, Боже, на да слава Тобі, Боже, милостивий будь мені вічного, Боже очисти ріки Мої помилуй мене, без числа зарішив я, Господи, прости мені. Молитвами, святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.